Павло Султанський, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Сингапур 2010-2016 роках, китаєзнавець. Павле, добрий день вам.
Доброго дня.
Ми тепер розуміємо, що скорше за все підтримка, тиск на Росію буде збільшуватися. Військовий, економічний. Трамп от сказав, я буду продавати за європейські гроші Україні зброю, можливо, там ракети. Поки що він сказав, томагавки не буде давати, і ракет JASSM теж давати не буде, але ще не вечір. Тиск на Росію буде збільшуватися. Китай сказав, ми будемо підтримувати. До якої межі може підійти ця підтримка Китаю? Напряму в військовому плані Китай поки що не підтримає Росію, не постачає її озброєння, тільки товари подвійного призначення і продаж дронів. Але чи може далі піти так, що напряму буде Китай передавати або продавати Росії свою зброю?
Пане В'ячеславе, ви налаштували мене трошки по-іншому відповідати на запитання, яке я планував розкрити, бо ви вже зняли, так би мовити, з язика цю фразу. Ніхто в світі не може здогадатися, що саме мають на увазі китайці, коли стверджують, що вони не можуть дозволити того, щоб Росія втратила в Україні. Ну, знаєте, це така абсолютно вірно, це така ефемерне формулювання. Китайці тяжіють до таких формулювань. Ви зверніть увагу, чи колись Росія з Китаєм мала письмові домовленості конкретного характеру, про які ми знали. Я мовчу про хрящики для використання в китайському виробництві від великої рогатої худоби, чи там топінамбур, який хвалили в минулому році росіяни як великий здобуток у своїх відносинах з Пекіном. Ну, а якщо серйозно. Пан Лавров вчора сміливо прийшов на аудієнцію, нахвалював пана Сі Цзіньпіна, і є за що, бо, по суті, єдина велика світова держава, яка сьогодні підтримує Московію, це Китай. Решта або на побігеньках у Пекіна, або вкрай залежні від нього. Я маю на увазі і Північну Корею, і іранський режим аятоли. А, власне, мені здається, що оця поїздка пана Лаврова, яка зараз лунає по багатьох засобах масової інформації, це така репетиція того, що має сказати і як себе поводити пан Путін на саміті ШОС, який пройде в Тяньцзіні 31 серпня, 1 вересня цього року.
Угу.
Власне, воєнний злочинець не може собі дозволити мандрувати по світу, а от перебування в Китаї може собі дозволити. Та ще й посвяткувати там разом з Китаєм дивну дату, яка пролунала з Пекіна ще рік тому, про так звану перемогу цих двох країн над Японією. Я не буду не в свою парафію лізти.
Угу.
Це військові історики мають довести, хто там кого переміг в ті часи. Ну, мені здається, що це
Це в якому це році вони, нагадайте, я щось не...
45-й рік. А в цьому році вони збираються святкувати
Ні, я зрозумів, що це 45-й рік. Так, 25-й рік це яка вже, господи, прости.
так,
Ой, я заплутався, не 60?
80.
80-та річниця, так, перемога, але ну, там, слухайте, це ж сталося після ядерних бомб на Хіросіму і Нагасакі, то, як це, а...
Війна була припинена через те, що американці просто зруйнували, скажімо так, уявлення Японської імперії про те, за що вона бореться в цьому світі. Я кажу, що це інша абсолютно тема, не наша з вами сьогодні, тому я не буду її зачіпати, але цей візит пана Лаврова, міністра пропаганди Московії, до Пекіна, саме означає, що йому тут пояснили, про що може говорити воєнний злочинець Путін, коли буде перебувати в Пекіні.
Так.
А говорити в нього мало є про що. Ми знаємо, що спина до спини – це та формула, яку домовилися дві сторони використовувати для того, щоб протистояти цивілізованому світу. Так вони і роблять, власне кажучи. Ну, я, може, занадто про Китай. Це своя цивілізація, абсолютно відмінна від західної.
Угу.
Тиск, про який ви кажете, на Путіна, на Росію, чи наблизить він Росію до Китаю? А в мене зустрічне таке виникло запитання. А куди далі може Росія наближатися до Китаю? А туди, куди Китай дозволить. Так от, це питання стоїть, власне, не в тому, що Росія прагне чи не прагне зблизитися з Китаєм. Союзу вона ніколи не отримає ніякого, вона може бути тільки сюзереном у цих стосунках, наскільки підлеглим сюзереном. Ну, це залежить від волі Китаю.
Угу.
Китай теж не на переливки з тарифною політикою, яку запроваджує Трамп. Ну, будемо вірити, що пройдуть і 50 днів, і все ж таки якісь зміни відбуватимуться в світі, в потрібний нам бік.
А нагадаю нашим телеглядачам, що китайці добре пам'ятають, хто в другій половині 19 століття відхапав територію розміром в три України у тоді слабкої Китайської імперії.
Угу.
Зараз навіть дитина в школі китайській добре знається на тому, кому саме належать сьогодні території на північ і на схід від китайських кордонів.
Угу.
Ось приблизно так.
Так от все ж таки, Павле,
Так.
що означає поразка Росії? От Росія, ну от я правда, я зараз задумався, що в чому може полягати поразка Росії? В цю...
Ви знаєте, я подивився на термін, який вжитий китайцями. Він дуже чітко переданий lose англійською. Тут важко казати про слово поразка, втрати. Розумієте, тут китайці, як завжди, граються формулюванням.
Угу.
Ну, небагато чому в цьому сенсі полюбляють гратися. Вони називають так звану Росію его. Китайською мовою це лунає як голодна країна. Ну, в той час як Мейго, Америка, це красива країна, Фаго, це Франція, це країна законів, скажімо так.
Угу.
Ну, багато таких цікавих речей. Так от Росія, вони споконвіку називали его. Іерогліфи різні, але вимовляється однаково голодна країна, зголодніла країна.
Угу. Угу.
Так само і в цьому випадку це англійське передано lose, це не це саме втрати Росії. А що можна вважати втратами? Ну, тут, знаєте, можна сідати, сажати інститут і перераховувати. А що саме може бути втратами Росії, якщо вона забереться геть за кордони, умовно, там, 91-го року, чи бодай вийде на кордони, які вона прихопила лінію того розмежування, яка існувала до повномасштабного нападу у 22-му році, 24 лютого.
Угу.
Можна лише гадати.
Угу.
Мій добре знайомий мені колишній китайський посол, який тут пробув в Україні 5 років, в Україні.
Де, в Україні був чи в Росії? Так.
Він мені якось сказав, що він не чекав, він, посол, не чекав такого розвитку подій, який він спостерігав саме 24 лютого.
Угу.
За його словами, їх мали інструктувати, що буде небезпечно. Він прокинувся у ліжку через бомбардування. І, знаєте, наше припущення, що тодішній Путін казав Сі Цзіньпіну, що він розпочне війну, ну, вони трошки помилкові.
Угу.
Він обдурив, власне кажучи, Сі Цзіньпіна. Обдурив. Він сказав, що він пройдеться, переможно пройдеться по Україні.
Ясно.
Павле, я вам дуже дякую. Павло Султанський, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Сингапур 2010-2016 роках і китаєзнавець.